Нова поставка японських міні-тракторів. Сьогодні на майданчик міста Одеса прибув черговий контейнер з оновленими для нас моделями. Тому пропонуємо разом з нами оглянути стан та асортимент моделей. Як завжди, швиденько дістаємо ґрунтофрези, щоб хлопці почали їх вже збирати, та наближаємось до тракторців. Перший з них бачимо Hitachi ен зет двісті тридцять п'ять, він же Kubota джі ті двадцять три. Трактор з трьохциліндровим двигуном на двадцять три кінські сили. Механічна коробка передач з чотирма діапазонами. Має приємний вигляд і по лакофарбовому, і потім ще глянемо, в якому стані колеса і фреза. Ціна такої середньобазової моделі вісім тисяч доларів. І це теж середньобазова, проте рамна модель з чотирьохциліндровим двигуном потужністю двадцять чотири кінські сили Kubota ікс двадцять чотири. Трактор має механічну коробку передач з чотирма діапазонами та коштує сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Також є окремо до нього напівкабінка, якщо когось цікавить, можемо доукомплектувати. Друга Кубота серії X, проте на двадцять кінських сил, Kubota ікс двадцять. Тут теж чотирьохциліндровий мотор, але трохи з меншим від попереднього об'ємом. І тут три діапазони передач. Ціна шість тисяч вісімсот доларів. Також буде в наявності така цікава модель з цікавою комплектацією, це Kubota ел один двісті п'ять. Трьохциліндровий з механічною коробкою передач і реверсом. Дуже гарний візуальний стан, як для трактора кінця вісімдесятих років. Із приємних плюсів гідропідсилювач керма і міні-фронтальний навантажувач. Ціна вісім тисяч доларів. Кубота жи ел двадцять сім. Довгобазовий трактор з трьохциліндровим двигуном і гідравлічною коробкою передач з реверсом. Такі моделі з ґрунтофрезою коштують у нас дев'ять з половиною тисяч. Далі йде Янмар а еф двадцять два. двадцятидвохсильний трактор, і цей на механічній коробці передач. Вони зустрічаються рідше, ніж гідравлічні, і таких у нас, до речі, прийшло декілька. А ціна саме цього сім тисяч вісімсот доларів. Ще два таких Mitsubishi отримали модель ем те і цей на двадцять п'ять кінських сил з чотирьохциліндровим двигуном і на механічній реверсивній коробці передач. Є всі фішки в комплектації по типу плаваючі режими навіски та оберт на місці. Ціна двадцять п'ятки сім тисяч шістсот доларів.
І другий на двадцять чотири кінські сили. Гідропідсилювач керма, є теж оберт на місці, а ще дуже радує взагалі стан всіх тракторів сьогодні і як їх підготував постачальник. І також ціна двадцять четвірки сім тисяч двісті умовних одиниць. Два трактори з кабінами вже ми бачили, що до нас приїхали. А ось перший Mitsubishi ем те двісті вісімдесят п'ять. До речі, кабіни в тракторах марки Mitsubishi відрізняються від інших особливим комфортом, ну не рахуючи кондиціонер і обігрівач. Трактор обладнаний чотирьохциліндровим двигуном і гідравлічною коробкою передач. Ціна одинадцять з половиною тисяч доларів. Другий Янмар моделі А Ф на сьогодні на двадцять шість кінських сил. Коробка передач саме в цьому гідравлічна, реверсивного типу. Ціна такого трактора з ґрунтофрезою вісім тисяч шістсот доларів. В наявності на майданчику теж буде присутній Янмар еф двадцять. Це досить проста модель у порівнянні, наприклад, навіть з А Ф. Проста трьохточкова навіска і, звичайно, коробка передач з трьома діапазонами. Коштує цей тракторець шість тисяч сто доларів. Не забуваємо привозити і маленькі моделі тракторів. Ось, наприклад, як ця Kubota бі п'ятдесят два на чотирнадцять кінських сил. Модель повнопривідна і з ґрунтофрезою буде коштувати чотири тисячі вісімсот доларів. Та третій А Ф на сьогодні, цей на двадцять чотири кінські сили з механічною коробкою передач і теж з реверсом. Є, бачимо, теж додатковий пульт керування задньою навіскою та оберт на місці. Ціна такої двадцять четвірки вісім тисяч двісті доларів. Крайній трактор сьогоднішньої поставки і вже другий з кабіною Янмар А Ф триста тридцять на тридцять три кінські сили. У Янмарів такого новішого типу теж така досить прикольна своєрідна кабінка. У них дуже класний огляд зсередини і вони теж досить комфортні. Ціна такого трактора дванадцять тисяч сімсот доларів. І ось таким асортиментом завершуємо наше сьогоднішнє розвантаження. Тож очікуємо, коли вони вже доведуться до ладу, і відправляємо до майбутніх власників та наші майданчики у Вінниці та Рівне. Дякуємо вам за приділений час, всього вам найкращого і до нових зустрічей!